Поблизу Львова відкрили центр протезування та реабілітації Superhumans Center. Усі послуги в цьому центрі будуть безкоштовними. У Львові підпалили храм Різдва Пресвятої Богородиці У Г К Ц. Підозрюваного затримали. Деякі львівські фонтани та питні фонтанчики почали працювати.
Поблизу Львова відкрили першу чергу Superhumans Center. Це комплексний медзаклад, де протезуватимуть та реабілітуватимуть пацієнтів, які отримали травми та ампутації через війну. Це стосується не лише поранених військових, але й цивільних. Так сьогодні вперше до центру для протезування приїхав двадцятитрирічний Руслан із Ізюма, який двісті днів прожив в російській окупації. Хлопець втратив частину руки наприкінці січня.
Зі мною трапилося, пиляв дрова, і під листям лежав вибуховий снаряд. Підняв снаряд, і він розірвався в руках. Потрібен протез такий, щоб я мог на мотоциклі їздити.
Ще до офіційного відкриття центру його персонал вже працював над протезуванням, і перші пацієнти вже отримали свої протези за кордоном. Серед них і Петро Буряк. Чоловік втратив обидві ноги, коли підірвався в автівці із побратимами на Херсонщині. Він уже освоює нові протези.
Протези отримав три з половиною тижні назад. Спочатку важко було, після шести місяців, більше півроку сидіння в кріслі, ніколи не ходивши на них, було важко. Але головне не здаватися, працювати над собою, як кожен день ти будеш ходити, навчатися, з кожним днем буде ставати легше.
Складатиметься центр із двох корпусів. Сьогодні розпочав роботу перший із них – триповерховий комплекс, де, зокрема, розмістили комплекс лабораторії протезування. Тут протези виготовлятимуть з нуля і під конкретні потреби кожного пацієнта.
З пацієнта ми знімаємо гіпсовий негатив. Це відбиточок тої частинки, яка залишилася. Потім в цій майстерні майстер вже працює, заливає рідким гіпсом, проходить певний процес застигання цього гіпса, і ми обробляємо його вже під особливості, під технології.
А також тут облаштували спеціальний басейн, розповідає гідротерапевт Нестор Бабський.
Пацієнти, наприклад, з болем в кінцівках, вони можуть вже приступити таких на перших стадіях, починати з басейну, тому що тут якби менший біль в воді. І потім вже переходити до важчих навантажень.
Територія комплексу облаштована повністю інклюзивно. Усі послуги в цьому центрі будуть безкоштовними, фінансують будівництво та існування центру за гроші благодійників. Також залучають амбасадорів проєкту із України та за кордону. Зокрема, амбасадором центру є перша леді України Олена Зеленська.
Superhumans – це не просто клініка, навіть не мережа клінік, навіть не просто центр, це філософія і це правильно. Відновлення країни починається з відновлення кожної конкретної людини.
військового або цивільного, дитини або дорослого. І тому, коли зараз ми бачимо створення такого центру, ми бачимо створення місця сили.
Зараз у центрі ще тривають будівельні роботи. Восени планують завершити та повністю відкрити Superhumans Львів.
Це буде вже завершена послуга, психолог, протезування, реабілітація. Ми дуже чекаємо на палатний фонд. Сподіваємося, що до кінця року добудуємо палатний фонд і хірургічне відділення, також освітній центр. Це все про потужність фахівців. Ми не можемо запротезувати більше людей, якщо в нас мало рук, які знають, як протезувати складні випадки. В Україні зараз переважно складні випадки.
За її словами, із наступного року планують відкрити ще п'ять таких Superhumans-центрів в інших містах України. Наступний створюватимуть у Харкові. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
У Сихівському мікрорайоні Львова вночі горіли двері храму Української греко-католицької церкви, каже речник Головного управління рятувальників Львівщини Ігор Курос.
О четвертій годині двадцять чотири хвилини рятувальники отримали повідомлення про пожежу у Львові в церкві за адресою Майдан Івана Павла Другого. По прибуттю до місця виклику рятувальники побачили, як біля задніх дверей виникло загоряння, а також на центральних дверях було загоряння. О четвертій годині тридцять сім хвилин вогнеборці локалізували пожежу та о четвертій годині сорок п'ять хвилин ліквідували.
Вогонь понищив бічні та центральні двері церкви, розповідає настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Орест Фередина. У храмі на той момент нікого не було.
Я дякую Богові, що сталося так, що таке зло не вдалося зробити. Двері, ви знаєте, ми їх хотіли міняти. <laughs> От якраз воно вже відповідний час тепер прийдеться поміняти.
Вранці у храмі зібрались парафіяни з нагоди Страсної п'ятниці.
Тут по сусіди в нас були просто. Ну, таке враження складається. Дивному.
Ця церква, вона, по суті, є така, як би сказати, ну, добродійна, що вона от будує навчальний заклад, тобто вона нічого такого, це не є якась... Це для мене просто плакати хочеться, тому що ну, можна не йти, ніхто не заставляє йти до церкви, ну, щоб йти і таке робити, це просто, мені здається, що це не люди. Ну, не можна думати, що то московські, ну, я не можу думати, мені здається, навіть не можу уявити, хто би це міг.
Дані із камер спостереження храму надали правоохоронцям. Близько тринадцятої години у поліції повідомили, що затримали чоловіка, який причетний до підпалу, розповідає речниця Головного управління Нацполіції Світлана Добровольська.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами, а також вивчивши відео з камер спостереження, правоохоронці оперативно встановили місце перебування зловмисника та затримали його на вулиці Чукаріна у Львові.
тридцятиоднорічного мешканця Закарпатської області затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Триває досудове розслідування, розпочате за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження майна. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до десяти років.
Нагадаю, що майже двадцять два роки тому в цій церкві папа римський Іван Павло Другий зустрічався з українською молоддю. Тоді на площі перед церквою Різдва Пресвятої Богородиці попри дощ зібралось приблизно чотириста тисяч людей. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
У Львові попрощалися із трьома героями, які загинули, захищаючи Україну від російських загарбників. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Олег Корнай народився у Львові, навчався в Українській академії друкарства. Після початку повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист України. Боровся проти військ Р Ф у лавах першого окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі». Олег Корнай загинув дев'ятого квітня на двадцять першому році життя. У нього залишилася мама, бабуся та дідусь. Львів'янин Володимир Галабудьо працював у будівельній сфері, був учасником Помаранчевої революції. І з початком повномасштабного вторгнення долучився до сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. Військовий загинув дев'ятого квітня у віці сорока років. У Володимира Галабудя залишилася мама, сестра та брат. Андрій Довгань народився у селі Староварварівка Донецької області. Закінчив військове училище. Працював у галузі сільського господарства та у транспортній сфері. Торік добровольцем пішов на війну. Виконував бойові завдання у лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Андрій Довгань загинув дев'ятого квітня. Йому було сорок дев'ять років. В нього залишилися син та донька.
Частина львівських водограїв запрацювали. Напередодні включили сухий фонтан біля оперного театру. Він працює з десятої ранку до десятої вечора. Також уже працює фонтан на площі Митній.
Дитина має радість трохи. Так як в нас ніякої річки, ні озера, нічого немає, то хоч, хоч якась розвага для дитини, хоч трошки забутися від війни. І бачу, багато воїнів так само відпочивають біля фонтанів, багато туристів. То дуже-дуже дуже класно.
Загалом у центральній частині міста працюють чотири фонтани та кілька питних фонтанчиків.
Зараз функціонує два фонтани на вулиці Коперника, це є криниця з левами і фонтан Водолій, фонтан на площі Коліївщини, чотири питні фонтани, дві на проспекті Свободи, один біля оперного театру, один біля вулиці Беренди і один на площі, на площі Ринок і один на площі Маланюка, ну і плюс фонтан в центральній частині міста біля оперного, сухий фонтан.
Проте не усі львівські фонтани запрацювали. Через воєнний стан деякі закрили захисними щитами, тож вони не працюють. Мова йде про чотири фонтани на площі Ринок та один біля скульптури Діви Марії.
Управління охорони історичного середовища минулого року їх закрило і з метою збереження скульптур і чаш фонтанів, і станом на сьогодні мова про відновлення роботи поки що не йде.
Наразі не працює фонтан і у Стрийському парку Івасик-Телесик. Торік його пошкодили відвідувачі, коли намагались сфотографуватись, розповіла керівниця парку Олена Мазурик. Тепер певні частини скульптури потребують заміни. Над відновленням фонтану, якому більше ніж півстоліття, вже працює реставратор. Вартість реставрації – двісті тисяч гривень.
Він вже в такому критичному стані, що не дозволяє запустити його у відкриття. Та? Ми, ми не можемо його відкрити в такому стані. До, ми плануємо його на початку червня запустити. Зараз над ним працює архітектор, реставратор Андрій Федоришин, який виготовляє ті частини скульптур, які потребують відновлення. І я сподіваюся, що ми на початку червня вже побачимо його оновленим. Зараз є фотографії, які він виглядав з самого початку. І ми, власне, з скульптором Федоришиним прийшли до того, що він максимально буде старатися відновити до першого вигляду того, як, як були, був цей фонтан зроблений. Рука треба, потребує повного відновлення, шиї лебедів, голови, то хотілося б їх уже як переробляти, то переробляти до першого їхнього такого вигляду.
Працюватимуть львівські фонтани до кінця жовтня, початку листопада. Усе залежатиме від погоди. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на стадіоні «Арена Львів» у двадцять першому турі чемпіонату України з футболу львівський «Рух» зустрічався із київським «Динамо». На шістнадцятій хвилині матчу рахунок відкрив нападник гостей Владислав Ванат. А за п'ять хвилин до завершення першої сорокап'ятихвилинки рахунок зрівняв капітан львів'ян Олексій Довгий. У другому таймі обидві команди голів не забивали – один один. Після цього матчу «Рух» перебуває на чотирнадцятому місці. В активі львів'ян дев'ятнадцять очок. «Динамо» із сорока очками посідає четверте місце. У наступному турі «Рух» на виїзді зіграє із Дніпром один двадцять четвертого квітня. Кияни вдома прийматимуть донецький «Шахтар» двадцять другого квітня.